Сергій Пелих із Немирова показує Суспільному власноруч виготовлені лоадери для заряджання магазину автомата Калашнікова. Каже, почав робити такі місяць тому на прохання військових.
Основних є два види. Один під калібр п'ять п'ятдесят шість на сорок п'ять, це натовська зброя, і інший вид на п'ять сорок п'ять та сім шістдесят два. Ми уявимо, що у нас тут є патрон. Раз, раз. Тобто одним пальцем фактично можна швидше і набагато легше зарядити. Коли рукам в холоді потрібно фізично працювати, то ну, іноді спорядити, коли сам замерз і геть руки трусяться, спорядити магазин буває важко. Тому це виручає.
Сергій каже, такі використовує піхота, усі комплектуючі друкує на три де принтері.
Насправді конструкція її не складна, вона складається з трьох частин. Одразу ці всі три частини друкуються на три д принтері. І просто потім складається пружинка сюди і закручується болтом. Тобто фактично дуже просто її зробити.
Файли з кресленням надає волонтерська організація «Друк Армія». Це спільнота українців, яка виготовляє все для воїнів Збройних сил України.
В чому плюс? В тому, що, по-перше, це анонімність, тому що, а по-друге, легше шукати. Не треба якомусь військовому шукати якогось чоловіка, образно кажучи, з Тульчина, да, який там вміє друкувати, чи з Немирова, який вміє друкувати, а може це робити через друкармію.
Військовим лоадери для заряджання магазину А К передають безкоштовно, каже Пелих.
Близько п'ятсот п'ятдесят гривень коштує, ну, грубо говорячи, кілограм пластику. Е, якщо ми зважимо наш виріб один, ну, такий важить, ну, сімдесят грам. Близько тринадцяти-чотирнадцяти навіть виробів можна зробити з однієї такої бобіни. Собівартість такої заряджалки близько п'ятдесят гривень. Ну, в інтернеті вони продаються по сто тридцять, але ці наші заряджалки, вони йдуть абсолютно безкоштовно до наших хлопців.
Придбати принтер допомогла громадська організація «Солдатська куховарня». Її керівник Леонід Павленко каже, гроші на нього збирали через соцмережі. Його вартість – тридцять п'ять тисяч гривень.
Це дійсно, що не тільки немирівчани, це практично вся область взялася за таку роботу важливу. Кошти були зібрані буквально, мабуть, що максимум за тиждень.
За день, каже Сергій, друкує п'ять лоадерів. Запити на них є завжди, тому намагається виготовляти їх із запасом. Військовим відправляють їх поштою. Найчастіше такі просять на Донеччину, Запоріжжя та Південь. Також у планах волонтерів друкувати на цьому три де принтері корпуси для дронів. Дар'я Красовська, Дмитро Боднюк, Суспільне новини, Вінниччина.